Компанією «Сервус» розроблено більш ніж 400 проєктів котеджів. Втім, кожен клієнт має власні побажання та вподобання, які наші фахівці радо втілюють в життя в індивідуальному порядку. З-поміж готових проєктів компанії досить легко обрати саме той, що пасуватиме вам і за бюджетом, і за функціональним наповненням майбутньої оселі. Втім, команда справжніх професіоналів завжди готова взятися за створення ексклюзивного проєкту, орієнтовна вартість якого становить 6 тисяч гривень за 100 квадратних метрів. При замовленні будинку проєктування оселі входить в загальну вартість. До того ж, технологія будівництва з СІП-панелей дозволяє споруджувати будинки будь-якої складності. Фахівці компанії також допоможуть оцінити та допрацювати вже існуючі проекти. В ескізному проекті замовник та архітектор компанії визначають ключові моменти майбутнього будівництва, плани поверхів, фасади, схеми інженерних мереж. На цьому етапі зазвичай створюється ескіз генплану та спрощена об'ємна візуалізація будинку. В фінальній стадії створення ескізного проекту замовник знає точну вартість свого майбутнього житла та може її коригувати. Після узгодження всіх нюансів на основі ескізу розробляється робочий проект, що складається з креслень, за якими відбуватиметься будівництво, та пакету документів, потрібних для здачі будинку в експлуатацію. Окрім генплану, архітектори компанії складуть плани поверхів та підвального приміщення, в яких детально розрахують розмір та висоту кімнат, товщину стін та міжкімнатних перегородок, визначать розташування віконних та дверних пройомів. Окрему увагу фахівці приділяють проєктуванню фасадів, розраховуючи висоту гребня покрівлі та цоколя. До пакету креслень також входять схеми всіх конструкцій з металу, дерева та залізобетону, а також креслення покрівлі. Фахівці зазначають, створення попереднього проекту будинку має чимало переваг. Перш за все, це дає змогу раціонально спланувати роботи та досить точно визначити кількість будівельних матеріалів. Більшість бажаючих придбати власне житло не надто добре орієнтуються в деталях будівництва, тож мають незаплановані витрати на його етапах. Ось лише кілька найпоширеніших помилок. Нераціональна кількість вікон та їх надлишкова площа значно збільшать витрати на опалення такої оселі. Зведення двоповерхового житла, як це не парадоксально, коштуватиме дешевше за спорудження одноповерхового будинку такої ж площі. Тож попередній проект будівництва – надійна страховка від подібних сюрпризів.